Зазняти, дивіться, які красавці. Бачите, дивіться, яка красотуля. От там ще один є. А от тут ще один. О, бачите? Гарні. Навіть дуже гарні. Так. Отак виглядає ліс після вирубки. Коли його вирубали, бачите, отак виглядає територія. А от ще один красавчик гриб. Зараз ми його обріжемо. Ай-яй-яй. Зламався. Але все одно ви поняли величину його. Ну да, тут вже ножка лишилася. Отак. Тут полазимо трошки, знайдемо грибочків. Да, бачите, в мене тут на тій землі мої все були повистрігали. Ото трошки лишилося. Там далі теж є ліс, але в основному, бачите, вирубали тут були. Все. Ладно, шукаємо гриби. Так, що я знайшов? А знайшов я кості. Що за звір? Тяжко сказати. Але хтось його тут був, напевно, з'їв. Або хтось викинув сюди просто кості. Тяжко сказати. Бачите, досить великі кості. Хто тут у нас полював в нашому лісі, а? От ще одна костомаха. Ну, або хтось тут. А, от. Що це у нас? Як ви думаєте, а? От тут Лось от сюди получив пулю. Слопота він тут. Прямо в лобешник. Бачите, подріблено. Ось така ситуація. Цікаво, цікаво. Хто тут собі полювання робив. А от бачите, тут хтось полював. Е, я вже це бачив тут. Ну, раніше я сюди не долазив. Не знаю, зараз чи воно використовується, думаю, що ні, бо бачу, попрогнивало. От там висів мішок, був натягнутий мішок, е, приманка, я так розумію, звідси, от звідси і туди він стріляв, от там шнурок є прив'язаний. Коротше, <clears throat> хтось тут полюванням займався, не знаю. На повному серйозі, чи це е, ще попередні власники це були, зробили, чи це вже зараз. Так, ліс тут трошки повалило мені, вітер той. Отак, не саме страшно. Ну, тут, до речі, скільки я вже грибів, бачите, зібрав, повне відро вже в мене. Тут у мене такий серйозний ручійок. О, зимою тут. От я вам просто йду покажу, як воно все відбувалося. От тут, бачите, от прив'язаний шнур був. І от звідтам сюди було корм якийсь висів і були прострілював. Отак було зроблено. Так. Але в нас задача інакша. Правильно? Правильно, ми шукаємо гриби. О, дерево звалило. І це треба буде все різати. Ви спитаєте, для чого? А я вам скажу для чого. Тому що... От ще один грибочок. Тому що, щоб дерево не пропадало. Сусіда є пилорама. І я думаю, що то треба обрізати і можна буде розпустити його. Я так думаю. Треба буде з сусідом поспілкуватися з Брайаном, що він мені скаже на то. Так, ну нарешті я вже відро назбирав. Мені вже як-то і збирати неохота. Можна, в принципі, вертатися, яка то година вже в нас. Вже в нас дев'ять нуль п'ять.
Можна йти додому. Ну, я ж тут трошки подивлюся, що в мене тут відбувається. До речі, зараз я вам покажу ще відро. Я теж з вами прощаюсь, прощаюсь, потім опять камеру включаю. Ну, просто багато цікавого, як на мій погляд. Бачите, пристрілювався відерце було. Ну, тут багато таких <laughs> різних цікавих речей можна знайти. Це, бачите, я вже не при дорозі, я так вже по лісу конкретно лажу. О, там теж перевернуло дерево. Теж треба буде все різати. Так, а то що у нас за грибочки такі? Ні. Цих ми збирати не будемо. Хоча, може, то і їстівні, але ви знаєте, я вам скажу, мої шановні, що я так беру тільки ті, що я конкретно знаю. Я вже, <clears throat> ну, скажімо, не такий молодий, щоб експериментувати на собі. Не хочу, щоб це все... Вон, бачите, ще один виконер. Угу. Виліз наглухо. Там вроді гриб є. Так, далі я лізти не буду, але що може на завтра. О, дивіться. Ну, це був, не знаю, чи це того разу, чи це попередні рази. Його повикорчовувало. Так, а де ще тут гриб бачив? Ага, от там от я бачив. От тут я бачив його красавчика. Так. А де ще бачив? Бачив, бачив, да не бачив. Так от, начався вже сезон полювання. І в принципі, по правилах треба вдівати жилетку і шапочку, щоб не стати е, здобиччю полювальників. Ну, я цього разу не взяв, але в принципі треба вважати. Тому що можна закінчити не дуже весело. <laughs> Ой. Так, що в нас тут? Тут у нас нічого цікавого немає. От вам канадський ліс, в принципі. Як бачите, наочно показую. Ой! Канадський ліс. Так, треба додому вертатися, у мене роботи сьогодні багато. Треба йти працювати. Йти фундамент заливати. Ладно, будемо вилазити з лісу. Рухаємося туди. Я далі, напевно, сьогодні вже не піду.
Так. Ну, в принципі, нормально. Я так вже відро грибів натяв. Можна буде ще завтра зранку теж перебігти, бо, в принципі, завтра ми плануємо махнути в, в районний центр, тобто в Монтон. <laughs> І це... Ні, це, да, районний, напевно. Ні, да, районний центр. І це, хочемо... А чого хочемо їхати? Хочемо страхову е, поміняти на автомобіль, тому що ми там знайшли другу страхову, порахували, їм закинули свої дані, і вони нам, і вони нам нарахували. Так, головне не нарватися ніяких скунсів, шмунців і всяке таке подобне. Так, і вони нам нарахували, е, ну, дешевше, скажімо так, добре дешевше. Тому ми вирішили поїхати зі своєю компанією закрити це все діло і відкрити з другої. Оце все поламав буревій. В принципі, отак воно виглядає. Можна різати, можна не різати. Ну, якщо хочеш мати хороший ліс, треба чистити. Ви самі знаєте. Ну, я не лісник, але я знаю, що ліс треба чистити, щоб молодняк ріс гарний. Туди буде і ліс хороший. Так, що то я більш тут нічого цікавого не бачу для себе. Да, поламало воно тут його здорово. О. Так. Грибів, що я тут не наблюдаю взагалі. А тут воно і не повинні, в принципі, бути. Воно все так виглядає. Не конче. А я, до речі, отут білі знаходив, хочу вам сказати. А знаєте, де знаходив? Давайте подивимося. Отут я був, знаходив білі гриби. Власне, в цьому отут. Але, як то кажуть, цього року не, не доля моя. Фух. А ви рахуйте, я ще в сусіда не був. Ха-ха! Ще в сусіда скільки грибів незібраних. Цілі плантації. Сусіда треба піти буде провірити. Але сусіда дуже такі часті, що там, в принципі, радості мало. Туди сьогодні не піду, вертаємося назад. Все, хватить. Ще отут повизбирую по дорозі, що буду бачити. І з мене достатньо повністю. Тому наразі закінчую.
Хто зранку п'є кави, всім смачної і запашної кави. Так, от дивіться, <laughs> яка кількість грибів, бачите? А той замаскирувався. Ну і ще там і там. Отак. Я вже немає куди збирати. Відро маленьке взяв. Отак.